Що таке бізнес? Це в тому числі і компенсація дефіциту. Не було, до прикладу, у вас в дитинстві велосипеда, і от для того, щоб довести самому собі, що ви не нуль, що можете жити по-багатому, розпочинаєте займатися власною справою. Більше того, бізнес – це про контроль середовища. Тобто, якщо в дитинстві, в тому ж, до прикладу, не було можливості вибирати те, що хочеться, і вам, не вам або нашому персонажу, головному герою, вказували, що варто робити, то, як ви розумієте, він намагатиметься позбутися певних оцих ось правил, які нав'язуються йому ззовні. Причому він створить правила для інших людей. Тобто, з одного боку, буде уникати правил для себе, з іншого боку, використовуватиме їх для систематизації зовнішнього людей, речей, подій, для планування майбутнього. Тобто, якщо раніше був страх хаосу і невизначеності, то от, власне, через бізнес, як варіант, деякі люди намагаються управляти хаосом. Тому от і бізнес стає інструментом, який полегшує оце ось емоційне у спілкуванні як із собою, так і з світом. Відбувається навіть гіперкомпенсація. Тобто ряд людей накопичує ресурсів так забагато, що не витратить їх і впродовж власного життя. І робить це постійно в такому от режимі, який схожий, коли переїдають. Тобто їдять, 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 і вже, в принципі, це навіть не корисно, бо забирає увесь час, усю енергію і так далі. Одначе почуття міри не існує в результаті страху, можливо, голоду, страху невизначеності. І таким чином бізнес використовує людину як певний такий от пазлик в системі, яка крутиться, крутиться, біжить і біжить. І підприємець випаде з цього пазлика в якийсь момент, і на його місце зайде хтось інший. Ну, але це вже інша історія.